Наливаємо олії в каструльку, трішки підсмажуємо цибулю з морквою, додаємо картоплю та заливаємо водою. Проварюємо хвилин 15, потім додаємо 2 плавлених сирка, солимо за смаком. Проварили ще трішки, хвилин 5, потім додаємо макарони, горошок зелений, спеції за смаком, у мене це сушений часник, та свіжий або заморожений окропчик. Проварюємо ще пару хвилин і можна насипати. Смачного!